Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про річку Амазонка. Амазонка дуже цікава річка. Вона найдовша і найповноводніша річка у світі. Вона протікає через територію Болівії, Перу, Еквадору, Колумбії, але більша частина протікає через Бразилію. Найцікавішим фактом про Амазонку є те, що вона встигла побувати найдовшою річкою світу, потім позбутися цього титулу і знову повернути його в кінці двадцятого століття. До кінця дев'ятнадцятого століття вважалося, що Амазонка найдовша річка у світі. Потім протягом майже всього двадцятого століття її ставили на третє місце після Нілу і Міссісіпі-Міссурі. Зараз встановлено, що Амазонка все-таки є найбільшою річкою на землі. Її довжина понад сім тисяч кілометрів. А ще Амазонка володіє найбільшим басейном і містить у собі найбільший об'єм води. Ну а зараз поговоримо про Амазонку та тропічні ліси Амазонії. Амазонка та тропічні ліси Амазонії – це таємнича і чудова частина нашого світу, що є домівкою для дивовижного різноманіття життя і відіграє вирішальну роль у глобальній кліматичній системі. Амазонія – найбільший у світі тропічний ліс, що займає понад п'ять цілих п'ять десятих мільйонів квадратних кілометрів. Він настільки великий, що Великобританія та Ірландія помістилися б у ньому сімнадцять разів. Амазонка є домом для близько сорока тисяч видів рослин, тисяча триста видів птахів, три тисячі видів риб, чотириста тридцять ссавців і приголомшливих два з половиною мільйонів різних комах. За оцінками, в Амазонії мешкає тридцять відсотків всіх видів тварин і рослин світу. А нові види відкриваються в середньому кожні три дні. У тропічних лісах росте понад три тисячі видів фруктів, з яких лише двісті споживають у західному світі. Чи знаєте ви, чому Амазонка така важлива для людей? Амазонка виробляє понад двадцять відсотків світового кисню і відіграє життєво важливу роль в обмеженні зміни клімату, поглинаючи вуглекислий газ. двадцять п'ять відсотків усіх західних фармацевтичних препаратів виробляються з інгредієнтів, що походять з тропічних лісів. Проте менше одного відсотка дерев і лікарських рослин Амазонії були протестовані вченими.
Темпи вирубки лісів у дві тисячі двадцятому році були найвищими за останнє десятиліття. За один рік у Бразилії було втрачено одинадцять тисяч вісімдесят вісім квадратних кілометрів. Е, близько тридцять відсотків наших викидів вуглецю попа-, припадає на спалювання амазонських тропічних лісів. І за оцінками щодня вимирає понад сто тридцять сім видів тварин і рослин. Зусилля по збереженню Амазонії тривають, але виклики величезні, і важливість цієї унікальної екосистеми неможливо переоцінити. Висновок. Тропічні ліси Амазонії – це місце дива, краси і життєво важливого значення для нашої планети. Величезне біорізноманіття, багата культурна спадщина і важлива роль у глобальній екосистемі роблять ці міста скарбом, який необхідно зберігати і захищати. Амазонка продовжує зачаровувати і надихати, нагадуючи нам про складний і делікатний баланс життя на землі. Дякую за увагу! Зробила учениця шостого Б класу Афанасьєва Софія.